Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати нашу рубрику про наші послуги, які у нас є на сайті. Минулого разу я розповів вам про квартири, квартирні варіанти, які у нас є. Зараз у нас перехід на послуги для бізнесу та підприємств. Досить часто до нас звертаються бізнесмени різних масштабів, різних галузей з проханням зробити їм станцію, яка буде економити їм кошти. Зараз, на даний час, економія у них є на першочерговою, тому що комерційний тариф зараз 11 гривень, він буде зростати, і всі зараз вже планують зробити економію для свого підприємства. Отже, для економії ми ставимо мережеві станції. Це у нас включає сонячні панелі, кріплення для них. Вона може бути наземною або на даху. Це буде вже відштовхуватись проєктант від того місця, де буде вказано, щоб встановити сонячну станцію. Тобто, якщо у вас буде багато місця вільного на землі і сонячна, то ми можемо встановити її на землі, і навіть це буде зручніше, тому що мережева станція керується масивом саме сонячного поля. Якщо на землі багато місця, то ми зможемо більше сонячних панелів встановити і генерація у вас буде більше. Така станція допомагає забезпечити економію споживання від 30% до 80% від вашого загального користування, споживання. Тобто влітку в такий сонячний день ви зможете економити майже 80% свого споживання з мережі. Це, на мій погляд, дуже вигідно. І не тільки на мій погляд, тому що, як ми бачимо, що у нас клієнти приходять а саме з бізнесу для економії споживання, то це реально є гарним рішенням в такий час. Також встановлюють гібридні станції. Це, наприклад, якщо у вас невеличкі магазини, якісь там, особливо це стосується холодильних систем, якщо у вас там хладокомбінат або щось пов'язано з морозильними камерами, Вам потрібно зберігати їх постійно включеним. До речі, щодо таких систем гібридних, це можна віднести саме бізнес, який стосується холодильних систем. До речі, нещодавно, да, ми знімали таке відео, коли ми були на об'єкті, теж, який ми монтували, це Ралко. Вони займаються такими системами. І у них було, до речі, досить гарне споживання, у них мінус 50%, якщо не помиляюсь, було закрито сонцем. Тобто 50% вони економять. Можливо, в такий сонячний день навіть економія буде більше. Отже, гібридні станції також часто використовують в бізнесі. Акумуляторні батареї зможуть забезпечити автономність. Це ваша страховка на той випадок, якщо у вас буде повний блекаут, сонця вже немає і ви не можете генерувати енергію. Акумуляторна батарея допоможе вам на певний час запустити ваші холодильні системи і щоб ваш там магазин чи цех функціонував. Певна відрізність між гібридними станціями та мережевими станціями — це те, що якщо у вас встановлена мережева станція, коли відключається мережа, відключається і сама станція, тобто вона не працює, вона не генерує і не економить нічого, звісно, і не дає вам автономності. Це треба розуміти, тому що коли ви обираєте між гібридною та мережевою станцією, ви, окрім економії, можете отримати ще і автономність. Тобто, якщо ви цікавитесь станцією для того, щоб чисто економити, і вам, в принципі, не дуже потрібна автономність, у вас немає холодильних систем, вам не треба забезпечувати роботу там офісу, цеху чи щось такого роду, тоді ви можете сміливо ставити мережеву станцію, вона буде просто економити вам споживання, коли є мережа. Якщо ви цікавитесь станцією для автономності та економії, то тут вже треба дивитись на гібридну станцію, на кількість акумуляторних батарей, які вам треба туди вставити, щоб забезпечити на певний час це приміщення, цей об'єкт автономністю.
Ну і також вона буде економити споживання, тому що, в принципі, в ній функції мережевої станції теж зберігаються. Сонце може заряджати акумулятори. Якщо акумулятори заряджені повністю, вони вже виливають надлишки в мережу і економлять ваше споживання. Отже, хочу зауважити також дуже класну деталь, що зараз, всі ми бачимо, що електрокарів становиться більше. Ми, як бізнес, у нас теж є, як ви вже бачили на наших минулих відео, свій служебний електрокар, який ми вже і перепаковували, і збільшували ємність його акумулятора, і кількість кілометражу, який він може пройти. І зараз виділяється дуже багато грантів, державних програм на розвиток у цієї взагалі зеленої енергетики, да? І ми зможемо збільшувати, наприклад, закуповувати на бізнес більше електрокарів. Наприклад, це буде дуже класно для таксі, тому що це плюс економія, да, тому що він не так багато їсть грошей на паливо. І, можливо, якісь ще бізнеси, яким потрібна бути там доставка, логістика, тобто це можна переходити на зелені машини. І від сонця їх заряджати буде досить зручно, швидко та дешево, тому що це взагалі буде ваша станція, яка буде генерувати енергію від сонця і заряджати ваш електрокар, і ви за це нічого не платите. Тому, в принципі, теж класний момент для вкладення, для інвестицій, для розвитку, і можна дивитися на програми та гранти, які на це спрямовані. Тож, теж користуйтеся, звертайтеся до нас, ми зможемо вам щось запропонувати в цьому плані. У нас багато ідей, у нас також, як ви пам'ятаєте, є і перепакування електрокарів. Ми зможемо збільшити ємність акумулятора, кількість кілометражу, який він проходить, Nissan Leaf, Renault Kangoo, Renault Zoe, тобто найпопулярніші зараз машини, які у нас в місті та інших містах України катаються. Це можна зробити, і я думаю, що це зараз дуже перспективний напрямок, тому що економить ваші кошти та береже наше довкілля. Також від себе хочу додати, що бізнес зараз, ми спілкуємося активно з бізнесом, у нас є багато клієнтів, як я вже казав, з бізнесу. Ми самі той бізнес, який залежить від тарифів. Зараз комерційний тариф 11 гривень, і я ж говорю, він не буде стояти на місці, він буде тільки зростати. І ми собі у цьому офісі, от де я зараз знаходжуся, встановлювали теж станцію для економії споживання в першу чергу, а також для забезпечення автономності, тому що ми все одно повинні бути забезпечені електроенергією. Якщо у нас немає світла, менеджери повинні працювати, майстерня повинна працювати, тобто офіси, які тут знаходяться, вони повинні працювати і приносити користь людям, і продавати ці станції та встановлювати їх. І зараз Завдяки нашим теж партнерам, да, банкам, які надають такі послуги по кредитуванню, дуже багато ресурсних можливостей з'явилось. Тому що великі підприємства, наприклад, якщо їм зараз не хочеться викладати велику одразу суму, да, за станцію, вони можуть скористуватись кредитною державною програмою, яка під мінімальні відсотки, майже їх там взагалі немає, може встановити станцію, виплачувати тільки тіло кредиту і користуватися сонячною станцією, вже економити на своєму споживанні. Потім, коли вони виплачують кредит, вони можуть також підключити активного споживача, тому що це дуже класна тема для підприємства та бізнесу. І вони можуть заощаджувати свої там споживання, плюс накопичувати оті кіловати, що у них є там надлишком, і потім взимку або вночі не платити за це. Це також економія йде. Тобто багато зараз є варіантів. Ці можливості є у нас в руках саме зараз. І вони дуже в легкому доступі для нас і для бізнесу в цілому. Тому я вважаю, що треба цим користуватись, поки є така нагода. Тому що потім, можливо, щось ця програма зміниться, чи її приберуть, чи не буде вже таких можливостей. А економія потрібна, тому що кошти для бізнесу зараз дуже важливі. І бізнес – це ті люди і ті підприємства, які дають кошти для нашої держави, щоб вони йшли і на оборону, і на розвиток, і, в принципі, на якісь інші потреби, які необхідні для всіх людей, які тут живуть. Ці інструменти, як на мене, досить легкі у використанні, вони упрощені вже, дуже, дуже упрощені, тому можна брати і робити. Якщо вам потрібна консультація з цього приводу, теж можете звертатись до нашого офісу. У нас є спеціалісти, які вас проконсультують, і можна працювати в цьому напрямку і розвивати зелену енергетику для підприємств.